двадцятого грудня на Майдані Незалежності пройшов черговий благодійний ярмарок. Волонтери збирали гроші на потреби військовослужбовців, що зараз перебувають у зоні АТО.
Вкотре пирятинські господині напекли усіляких смаколиків і принесли на ярмарок. Крім них до благодійної справи долучилися працівники національного парку та школярі міста.
На цю передноворічну благодійну ярмарку долучилися найбільше школи. Ми звернулися до відділу освіти, попросили, щоб вони нам ну, на цей раз допомогли. Дуже багато було випічки, дуже багато було виробів. Ми дуже вдячні школярам, їхнім батькам, вчителям за те, що вони прийняли участь. Долучилися ес ге-виробники, долучилися е, парк Пирятинський, продавали і калину, і сушку, і вироби із лози. Долучилися прості громадяни, прості люди, долучилися жінки, в яких чоловіки служать в АТО. Боюсь когось не назвати, бо всіх дуже важко перечислити і всіх згадати.
На ярмарку традиційно наварили польової каші та розпочали плести сітку оберіг для наших воїнів. Крім цього, всі бажаючі могли сфотографуватися з Дідом Морозом та Снігуронькою. Розважали пирятинців учасники художньої самодіяльності Повстинського будинку культури. Протягом кількох годин волонтерам вдалося зібрати вісім тисяч двісті п'ятнадцять гривень.
Плануємо використовувати, в першу чергу закупити поларфліс, таку тканину для пошиття балаклав, для пошиття гетрів, для пошиття рукавиць. А, а так будемо все ситуативно. Приходять бійці, їм потрібна, тому берці потрібні, тому треба бушлат, тому потрібно е, якісь, ну, ліки, тому ну, все дуже ситуативно. Тобто, в залежності від потреб хлопців, будемо вже дивитися на місці. Тобто, те, що ціленаправленно, це оце поларфліс, це, це однозначно будемо купляти. А, а там далі подивимося, як, як складеться.
Протягом ярмарку не вдалося продати всю випічку, а тому волонтери вирішили відправити смаколики бійцям, що перебувають у шпиталі в Києві. Нині все менше людей приносять продукти, речі та гроші до штабу волонтерського руху. Це волонтери пояснюють скрутним фінансовим становищем пересічного українця. Але є й такі люди, які говорять, набридли вже своїм АТО, нехай держава допомагає.
Так часто стала звучать фраза «люди устали от войны». Дорогие люди, отдыхайте. Мы не устали и защитим ваш отдых. Для вас войны нет, но вы все равно устали от нее.
Це останній запис у соціальній мережі військовослужбовця Олексія Болдирєва, який за кілька днів загинув в зоні АТО.
Якщо у вас є можливість, просимо, приносьте кошти, приносьте картоплю, моркву, буряк, приносьте теплі речі, ліки. Не будьте байдужими, війна не закінчилась, хлопці продовжують мерзнуть в окопах, захищаючи наш спокій. Ми тут з вами в теплі добрі, а вони там за нас.